Інформаційні підсумки вівторка, 15 серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. До навчального року готові. У Хмельницькій громаді завершили перевірку закладів освіти. Здорова постава чи данина моді? Яким ранцям надають перевагу хмельницькі школярі? Кросфіт, крос-дуатлон, забіг з перешкодами та скандинавська ходьба. 27 серпня відбудеться спортивний фестиваль «Воля Фест». Заклади освіти Хмельницької тергромади перевірили на готовність до нового навчального року. За 2 тижні спеціально створена комісія відвідала 54 садочки, 56 шкіл, 3 заклади позашкільної освіти та 6 профтехучилищ. В частині із них досі тривають ремонтні роботи. Подробиці Олександри Семенюк.
Заклади освіти Хмельницької громади активно готуються до нового навчального року. Нині у ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка роблять все для того, аби забезпечити школярів очним навчанням з 1 вересня.
Найбільші суми в цьому, за останніх півроку були виділені повністю на заміну металопластикових вікон, вхідних дверей. Сьогодні в школі не залишилось жодного старого вікна.
Раніше в навчальному закладі оновили і обладнання у харчоблоці. Тут встановили нові електричні плити, жарові шафи та холодильники. Цього року виконали поточний ремонт. Окрім того, капітальний ремонт проводять і в укритті. Близько 30 років це приміщення слугувало за підвал.
Зараз облаштована підлога, облаштовано освітлення, облаштована буде туалетна кімната. Електрика в підвальних приміщеннях була 12-36 вольтова, а тут ми 220, передбачено підключення генератора на випадок, коли світло зникне.
За словами Івана Душкевича, загальна площа підвалу – 788 метрів квадратних. Воно розраховане на більше ніж 1100 учнів. Днями школу перевірили на готовність до нового навчального року. Відповідає за це спеціально створена комісія. З 31 липня до 14 серпня вони відвідали 54 садочки, 56 шкіл, 3 заклади позашкільної освіти та 6 профтехучилищ, які діють на території Хмельницької громади.
В більшості з цих закладів тривають ремонтні роботи, це особливо в туалетних кімнатах, оскільки в нас була активна оздоровча кампанія, і ми її завершили в кінці червня, і липень-серпень – це якраз той час, коли ми могли максимально робити ті ремонтні роботи, які не могли робити, коли були дітки. Ну і також у нас ще продовжуються ремонти в укриттях. Труднощі виникають в тому, що даними укриттями користуються мешканці громади, і, відповідно, Ми відокремлюємо, наприклад, крило для того, щоб провести ремонт, для того, щоб і були безпечні умови сховатися нашим мешканцям, тому що ми не можемо повністю закрити укриття, бо розуміємо, що є на нього попит в разі повітряної тривоги.
В тих освітніх закладах, де укриття затісні і не вмістять одночасно всіх учнів, вчителів і персонал, запровадять позмінне навчання або ж змішане. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
І в продовження шкільної теми – від 500 до 4 тисяч. Такі ціни цьогоріч на шкільні наплічники в одному із хмельницьких магазинів канцелярії. Вартість залежить від виробника, принту, фурнітури тощо. Набір зошитів, ручок та інших канцтоварів обійдеться у 2-3 тисячі гривень. Продавці кажуть, ціни в порівнянні з минулим роком зросли, проте не набагато. Що купують до нового навчального року хмельничани, дізнавалася Ірина Кондратюк.
Ольга Чорна разом із мамою обирає шкільне приладдя. Цьогоріч дівчинка іде в другий клас.
Пенали, ручки, рюкзаки всякі.
Мама дівчинки каже, шкільний наплічник доньці вже придбали. Обирали ортопедичний. Обійшовся він у понад 1000 гривень. Залишилося придбати канцелярію. На неї сподівається витратити не більше 2000 гривень.
З батьками складалися, батьківський комітет і ще свої якісь певні вподобання. Ну, я думаю, що <laughs> десь 2000 у нас, можливо, так піде.
Загалом цьогоріч ціни на шкільні наплічники в одному із хмельницьких магазинів канцелярії варіюються від 500 до 4000 гривень. Вартість залежить від виробника, принту, фурнітури тощо.
Цікавлять кукли, когось цікавлять динозаври. Був навіть такий випадок, прийшов, от хочу іменно динозавра, щоб був. Тобто в нас є ці динозаври. Або там Майнкрафт, це зараз дуже модно, або те саме Пушін в дівчаток дуже модно. Тобто ми намагаємося взнати в дитини, що їй хочеться, що вона бажає. Вона бажає яскраве, чи бажає якесь темне, що вона буде там носити. Тобто, в плані такого.
Та обирати потрібно не лише красивий, а й зручний в користуванні рюкзак, наголошують лікарі.
Щоб розмір самого рюкзака відповідав зросту і віку дитини. Також потрібно слідкувати за тим, щоб усі частини рюкзака лягали рівно, анатомічно на спину і плечові суглоби учня. І також маємо слідкувати за тим, щоб носіння рюкзака не призводило до якихось викривлень хребта.
Ціни на ручки стартують від 12 до 50 гривень за штуку, щоденник від 23 до 2 сотень, а пенали від 14 до 5 сотень. Все залежатиме від вподобань школяра і фінансових можливостей.
Деякі акцентують Внимання на ручки, щоб була іменно правша, лівша. Деякі акцентують, щоб була іменно з грипом, іменно для пальчиків, щоб було зручно тримати. Беруть ручечки, беруть прості олівці, які потрібні діткам, беруть лінійки. Щоденники в нас датуються від 23 гривень і вище. Тобто можна купити на перший клас і за 23 гривні, а можна купити і за 150 гривень.
Продавчиня додає, ціни в порівнянні з минулим роком на шкільне приладдя зросли, проте не суттєво. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
У середу на Донецьк і Харків, в суботу у Запоріжжя і Херсон. Щотижня під обстрілами везуть допомогу військовим волонтери громадської організації «Гайдамаки». А ще артисти мистецької сотні влаштовують для бійців на передовій благодійні концерти. Кажуть, останнім часом збирати кошти, аби виконати усі запити військових, все важче. Волонтери доправляють на фронт усе – від продуктів до обладнання та автівок. Інші готують для військових смаколики і допомагають пораненим у шпиталях. Ірина Аріон далі.
Хмельницькій волонтерці Софії Ференс 17. У червні дівчина вперше вирушила з мистецькою сотнею «Гайдамаки» на південний напрямок. Згадує про військового, який тоді розповів про врятовану в Бахмуті вагітну собаку.
Це дуже моторошно, коли ти розумієш, що ось такі історії, і ти з ними стикаєшся, і це правда. Так само в шпиталях, коли ми приїжджаємо, хлопці там одужуйте, скоро будемо вже всі вдома, там з родинами, зі всіма. А вони кажуть, типу, ні, ми зараз одужаємо і треба знову туди повертатись. Тепер, коли я так можу комусь щось розповідати там про війну, чи про волонтерство, чи якусь висловлювати навіть свою громадянську позицію, то я хоча б знаю, що вона є обґрунтованою.
Відзнаки за волонтерство та досягнення у навчанні поруч із дитячими малюнками. Це теж запит від військових із запорізького напрямку.
Відізвалися приватний ліцей «Гармонія», також «Казковий світ», це дитячий садочок. От. І ми зараз ось такі малюночки, дивіться, позбирали, листи дитячі, і активно продовжуємо також їх збирати. Ми передаємо хлопцям буквально їх в руки, аби вони також дивились це все, піднімались такий, знаєте, бойовий дух піднімали власний, так, настрої свої.
Гайдамаки волонтерять і допомагають військовим з 2015-го. Тоді їх було 9, нині – 65. Частина життя мистецької сотні – благодійні концерти на передовій. Нині їх дають 12 волонтерів. У Хмельницькому тилу збирають кошти на потреби захисників, готують для них смаколики і допомагають пораненим у шпиталях. Щотижня під обстрілами везуть допомогу на фронт. У середу на Донецьк і Харків, у суботу в Запоріжжя і Херсон.
Страшно тоді, коли от в цю поїздку наші хлопці до Оріхова не змогли доїхати. Ми зупинились в Комишувахи, це за три села, тому що працювала по Оріховому Авіація, скидали каби, тобто це керовані авіабомби. Тобто на нас на цей тиждень відправити дві машини і поїхати забрати ще дві машини. У нас вже одна закуплена, це Т-4 в Германії, і другу треба закупити джип. У нас практика була вже два, скажімо, підерських автомобілі з Бахмута хлопці достали, дві фронтери, ми їх повністю тут переробили, і вони поїхали назад знищувати своїх старих власників.
Це лист гайдамакам від восьмирічного хлопчика Лева з Миколаєва, який нині мешкає у Дортмунді. Зараз в цьому німецькому місті українці, які активно донатять, збирають для військових подарунки до Дня Незалежності. У Хмельницькому закривати збори стає все важче. Попри це, завдяки підприємцям, всі запити намагаються виконувати.
Це дрони, камікадзе, дрони, ночники, це тепловізори, як завжди, все тяжке. Якщо брати по госпітальному, це дуже не вистачає турнікетів. Там треба двигатель для машини, там для лодки, там для того, а там треба на шпиталь відвезти хлопця. Ну, тобто будь-які задачі, ми стараємося допомагати хлопцям, щоб їм було легше. Поки війна йде, ми це і будемо робити до кінця.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
27 серпня у Лісогринівецькому масиві відбудеться спортивний фестиваль «Воля Фест». На його учасників чекають змагання з кросфіту, кросдуатлону, забігу з перешкодами та скандинавської ходьби. Також до фестивалю готують дитячі локації та сцену із творчими виступами. Організатори заходу – біговий клуб «Флеш-ран» та управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Ірина Муляр розкаже більше.
Хмельничан та гостей міста запрошують на спортивний захід «Воля Фест», який відбудеться 27 серпня на галявині Лісогринівецького лісу. Його влаштовують, аби популяризувати спорт серед представників різних поколінь, а також аби фінансово підтримати українських військовослужбовців.
Саме тут буде проходити наш фестиваль на ось цій поляні. Маршрут буде по цьому лісу. Ми його вже готуємо. Захід розпочинається о 7 ранку. У нас відкриття стартового містечка. О 9 у нас буде офіційне відкриття. Закриття у нас планується на 16 годину.
Для учасників спортивного фестивалю готують змагання з кросфіту, крос-дуатлону, скандинавської ходьби та забігу з перешкодами. Взяти участь у них зможуть як дорослі, так і діти.
Дитячі старти – це буде 100 метрів. Можуть приймати дітки від народження, тобто мами можуть навіть з колясочками прийти і прийняти участь до 6 років. Також буде дистанція 500 метрів з 6 років і до 16. Там буде дві вікові групи дітей. І всі вони будуть бігти 500 метрів. Дорослі в нас дистанції – це 2 кілометри для початківців, це 5 кілометрів, більш такі довша дистанція, і найдовша дистанція – це 10 кілометрів і 16 перешкод.
Кожен учасник отримує у нас авторську медаль, яку розробляли ми. Кожен учасник отримує медаль, отримує подарунки від спонсорів та багато класних емоцій.
Також на фестивалі облаштують локації для велошоу, мотокросу та стрільби з лука, а на галявині змонтують сцену для творчих виступів.
Буде представлено мотокрос шоу. Хлопці приїдуть на таких мотоциклах, будуть катати дітей безпосередньо. Можливо, якщо тут вистачить місця, робити якісь трюки. Це вже вони подивляться по самій, як там їм треба така рельєфність тут в лісі. Це їм зручно, до речі, тому що якби була рівнина і асфальт, було б не так цікаво. Також буде шоу на велосипедах, спеціальних отаких трюкових.
Будуть точно вірші читатися, вірші про Україну, про війну, а також, в принципі, і музичні твори також на українську тему, що на сьогодні актуально. Буде більш пізнавальний захід, щоб люди не забували, що сьогодні в країні війна.
Аби стати учасником Воляфесту, потрібно заповнити реєстраційну форму на сайті бігового клубу «Флеш Ран». Для дітей участь у змаганнях безкоштовна, а дорослим потрібно зробити реєстраційний внесок. Частину коштів перерахують на закупівлю приладів нічного бачення для хмельницьких спецпризначенців. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
За півтора роки повномасштабної війни відвідувачів зоокутка в Хмельницькому парку імені Чекмана побільшало. Частіше дорослі з дітьми, хмельничани і українці, що приїхали з інших міст, приходять сюди у вихідні. Наразі в зоокутку мешкають понад 25 видів тварин і птахів. Серед нових – папуги, японські коропи кої і вівці Святого Якова. У родині павичів теж поповнення. Одним з улюбленців відвідувачів є дворічний єнот Тимоша. Чи змінилося життя тварин зоокутка в умовах війни, дізнавалася Ірина Аріон.
Артем Грабовий з Кам'янського. У зоокуток в парку імені Чекмана разом з батьками прийшов вперше. Хлопець каже, у них такого немає.
Парк прикольний та ось цей зоокуточок також. Єнот прикольний.
Єноту Тимоші майже 2 роки. У нього власний вольєр з будинком, який захищає тварину від спеки та холоду. Нещодавно у Тимоші з'явилася подруга, самиця Ася, яку поки що побачити не вдалося. Поруч родина павичів. Цього літа у ній поповнення. На зиму сімейство планують переселити у теплу будівлю. Наразі в зоокутку мешкають понад 25 видів тварин і птахів. Серед них в'єтнамські свині, соколи, сови, вівці.
Зоокуток працює в звичному в штатному режимі. На початку війни трохи були проблеми, перебої там з крупами, з кормами, але ми якби зробили запас невеликий. Нові тваринки з'явилися. Це дві вівці Святого Якова, такі доволі рідкісні вівці, вони чотирьохрогі. Рибки кої з'явилися і папуги.
5 років мешкає у зоокутку лелека, якого знайшли пораненим хмельничани. Врятували від загибелі і лисицю. Нині у зоокутку їх дві – чорнобура та руда.
Її знайшли в мисливському капкані. Таке дротяне петля була, і вона там попалася туди і протерла була аж до м'яса тіло. Ми її викликали ветеринара і тривалий час лікували, давали антибіотики, перев'язки робили.
Ближче до водойми – нутрії і черепахи. Аби краще жилося новим мешканцям зоокутка, японським коропам кої, котрі здатні жити до 50 років, минулого тижня встановили іще один аераційний фонтан, і тепер їх два. Фонтани збагачують воду киснем. Обслуговують господарство два доглядачі і два касири. На вході для тварин і птахів можна придбати спеціальні смаколики. Дітям віком до 3 років вхід безкоштовний.
Все сподобалось, фазани, лелеки. Все як в природі, в дикі.
Кролики, ведмідь.
Угу.
Все красиво.
Зоокуток наразі забезпечує себе самостійно за кошти від продажу квитків. За 1,5 роки повномасштабної війни відвідувачів побільшало, розповідають в комунальному підприємстві. Тож поступово оновлюють вольєри. Поруч із папугами і сімейством морських свинок невдовзі житимуть кролі. А ще майже на усіх клітках встановили таблички.
Вже на нових табличках знаходиться QR-код. Можна навести свій смартфон на цей QR-код і перейти за ним і більше дізнатися про тварину.
На звуки повітряної тривоги жоден з мешканців звіринця не реагує, кажуть комунальники, і сподіваються, що після закінчення війни зможуть завершити оновлення вольєрів, а в зоокутку з'являться нові контактні тварини. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!